Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 25 липня. 25 липня 1570 року Москва здригнулася від видовища, яке навіть для того жорстокого часу здавалося надмірним. Цар Іван IV, відомий нам як Іван Грозний, наказав публічно стратити майже всіх своїх радників. Тих, хто ще вчора входив до найближчого кола влади, сьогодні катували та убивали на очах у містян. Це було не просто кровопролиття, це була демонстрація абсолютної влади та параної. Іван підозрював своїх радників у змові, зраді та навіть у чаклунстві. Докази не обов'язково. Його гнів був вироком. Серед страчених були і ті, хто ще недавно допомагав будувати державу, радив у військових кампаніях, займався дипломатією. Ці страти стали частиною ширшої кампанії терору – опричнини. Влада перетворилася на інструмент страху, а цар, здавалося, остаточно замкнувся у своєму світі підозр та фанатизму. Сьогодні ми дивимося на це як на трагічне свідчення того, до чого може призвести неконтрольована влада в руках однієї людини. 25 липня 1708 року в Борисполі сталися події, що залишили глибокий слід в історії України. За наказом гетьмана Івана Мазепи були страчені двоє старшин – генеральний суддя Василь Кочубей та полтавський полковник Іван Іскра. Причина – зрада. Вони донесли царю Петру І, що Мазепа веде таємні переговори зі шведським королем Карлом XII. Та чи був це злочин з боку Мазепи? Гетьман, який десятиліттями вірно служив Московії, побачив, що Петро І знищує залишки автономії Гетьманщини, обмежує повноваження, зводить гарнізони, підпорядковує українське військо. Московія почала поводитись не як союзник, а як окупант. Тож Мазепа шукав підтримки, яка допомогла б зберегти самоврядність та гідність української держави. Швеція, що боролася з Московією, здавалася єдиним шансом. Натомість Кочубей і Іскра обрали інший шлях. Замість боронити інтереси Гетьманщини, вони пішли до царя, сподіваючись на ласку з півночі. Їхні дії були не про правду, а про вірність імперії, яка вже тоді тиснула на українську незалежність. А як ви вважаєте, чи мав Мазепа право шукати союзників зі Швецією заради майбутнього України? Чекаємо на ваші думки в коментарях. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.